Прямо зараз я монтую відео інтерв'ю з Богданом Гаврилюком. Дивись до кінця обов'язково, там багато чого цікавого. І вперше анонсую розіграш за найкраще запитання для Бодіка, поставлене під відео. Я особисто подарую шапку RECROSS. Фірмову, класну, теплу зимову шапку RECROSS. За просто найкраще запитання для Боді. Щоб не ставити дурних питань, дивись повністю інтерв'ю, став класні запитання, і Бодя обере переможця самостійно. Все, папа, see you later! Друзі, привіт! Ось така у нас імпровізована студія в магазині RECROSS. А в гостях у нас наш новий гонщик Богдан Гаврилюк. Привіт, Богдан!
Привіт!
Значить, ми з Богданом в шкарах повній землі приїхали щойно з гонки містечкової від Касаткіна Мотоскіл. Як тобі гонка сразу, давай?
Гонка класна, потужна, гарна конкуренція була, прикольний стадіон, прикольна траса.
Гарна конкуренція, це ти про кого?
Про Колю Савченка.
Про Колю Савченка. Коля стабільно їде, стабільно веде себе на треку. Але ти був дуже близький, щоб його жахнути.
Да.
Але трохи допустив помилку.
Поспішив, погарячився.
Погарячився трохи. Але нічого, це дуже достойний результат, і ваш відрив від остальної групи, типу, показує ваш високий рівень. Це інтерв'ю має бути дуже швидким, як я казав, тому що у мене пам'ять на телефоні закінчується раз. Перелік питань бліц. От. Я зараз буду їх на ходу видумувати, а ти будеш відповідати швидко. І у нас пам'ять не закінчиться, і ми запишемо це інтерв'ю. Я хотів тебе спитати, з чого почалось твоє ендуро?
Моє ендуро почалось в 9 років, тато купив мотоцикл Альфа 110. І ми їздили з квадриками, з багіками, просто по багнюці, по калюжах каталися туди-сюди. Я завжди їздив ззаді. Потім через рік тато купив собі мотоцикла, і я в нього отжав старого.
Угу.
Ми вже їздили двоє, каталися, прикольно падали, валялися в тих калюжах. Якось так закрутилося, що вже, виходить, третій рік ми їздили на мотоциклах, вже такі китайчики потужні.
Хайпер.
І, да, хайпер. І ми в лісі зустрілися з житомирськими хлопцями, 412 ендуро клуб, і у нас якраз була, виходить, гонка. І тато предложив записати мене на змагання. І я спочатку сумнівався, але потім він мене переконав, і ми поїхали в гонку. Якось так вийшло, що я приїхав перший в класі Open.
Да, я пам'ятаю цю гонку, ми їхали на бусі червоному з пацанами і дивимося, їдуть по селу два китайця, одного номера тато, іншого номера синок. І типу, да, папа Там як було написано?
Батя.
Батя і синок, правильно?
Да.
Да. <laughs> Ми угорали просто з цього, такі, типу, що? А потім побачили, як цей синок там в класі хобі, там, чи якийсь там, да, ще неповноцінний клас, не аматорський, там всім привіз кола, то, типу, зрозуміли, що це такий крепкий парень.
Угу.
Ну, місцевий крепкий, це ж завжди нічого не значить, коли хлопець місцевий. От, тому так. Але, напевно, твоє ендуро почалося ще з велосипеда, мені здається. То як ти їздиш на велику через все село на задньому колесі, напевно, був спочатку велосипед.
Да. Спочатку були велики, велики штук 6 поламав з дитинства.
Рами зламав чи що?
Рами, компанели, цепи, колеса.
Во! Ендуро з велосипеда. Баланс, я так розумію, звідти, відчуття техніки звідти, напевно, а потім пішло це в мото.
Да. Вілі.
От я, наприклад, велосипеда не мав, от бачиш, так і їжджу на мотоциклі. Типу. Скільки тобі років?
16, 3 жовтня стало 16 років.
Ти ще вчишся в школі.
Да, в 11 класі.
Закінчуєш школу, поступаєш в університет.
Угу. Да.
Ага. Добре. Як ти своє майбутнє бачиш взагалі?
<laughs> Ніяк.
Як? <laughs> Ну, ти мені казав, що ти бачиш його все одно пов'язано зі спортом, так чи інакше.
<laughs> Да.
Ну, типу, вивчишся на фізкультурника, чи там якогось ще там, і будеш там тренером, чи в якихось дисциплінах.
Щось типу такого.
Але, напевно, ти хотів би совміщати, да, поєднувати оці навчання з тим, чим ти займаєшся, те, що в тебе виходить.
Да. Да.
А от які твої досягнення на сьогоднішній день? От я то знаю, розкажи людям, хто всі тебе знають. Напевно, наша тусовка всі тебе знають. Але я хотів би, щоб ти підкреслив, от, де ти в 23-му році, 24-му і 25-му році по результатах.
Угу. Тато, в якому році виграв йти? 23-му чи 24-му? Ага.
По Hard Enduro, клас Light, ти номер 1? Ні, номер 2.
Номер 2.
Бо тебе обійшов твій заклятий ворог Левко Івахів.
Да. Івахів.
Молодець. 25-й рік ти
В класі медіум вийшов третій.
третій. Клас Medium — це клас Open, тобто такий там, де всі там і профі, і не профі, всі підряд. Вийшов третій. Але, правду кажучи, як зазвичай, ну, як я можу точно констатувати, що там були гонки, де ти мав би бути перший, але там щось пішло не так. Не там не дотягнули тебе, там ще щось, але це оправдання для слабаків, правильно?
Да.
Вот. І в кантрі-кросі ти теж третій, але вже в класі дорослому XC1, де хлопці від 300 кубів, там і 450-ки, <laughs> можуть бути кросові, Неруші, Фрімян з маличку мотокрос ганяють, і ти серед них тримався достойно, там п'ятий, четвертий, третій, і вийшов по результату, я так розумію, що третій.
Третій. Третій.
І ти здобув, напевно, що звання.
Майстра спорту.
Да, ну ще його не дали, <laughs> але, мабуть, дадуть. І це дуже круто. Типу, 16 років, два фактично таких сезони крепких ендуро, ріст і Майстер спорту. Ну, типа, прикольно. Прикольно. При тому, що ми ж говоримо про те, що це спорт, який вийшов з покатушок по селу чи з по лісі.
Да.
А хлопці професійно тим займалися з маличку, накатували треки, круги і спортивне, все повністю спортивний підхід. Тому я можу констатувати так, що я взяв цього малого в команду Recross, бо, по-перше, я ще хотів це минулий рік зробити, але в рамках конкуренції я знав, що Діма, житомирський організатор, буде створювати команду 412 клуб. Я йому позвонив, кажу, якщо ти будеш створювати команду, я так розумію, що ти ж Бодю Гаврилюка підтягнеш, то він каже, да, буду. Я говорю, ну тоді я не буду його звати в команду Recross, бо хай будуть більше команд, більше конкуренція. Типу зробив помилку з одного боку, бо ми сильно втратили в цьому році як команда по результатах, а з іншого боку було цікаво, зробили висновки, і ми раді вітати, що всі хлопці хотіли, щоб ти потрапив в нашу команду, бо в нас команда, як я казав вже, це не просто набирати якихось легіонерів, мають бути люди, які з нами якось поєднані ментально. Тобто Бодя класний парень, він розумний, він розуміє всі нюанси, коли ми серед один одного там щось спілкуємося, живемо разом, там харчуємося, і одразу видно, яка людина підходить під наше ком'юніті, яка не підходить. Бодя підходить, тому його всі хотіли запросити, бо він талановитий, бо він підходить, бо він молодий, енергійний і має бажання печити і обіжати левків і вахових. <laughs> Можна так сказати. Женя, можна придумай якийсь вопрос? Інтерв'єр я ж ніякий, тому чат GPT допоміг нам створити декілька питань для тебе, Богдан. Я йому спитав для Богдана, і він для Богдана саме написав. От мені подобається питання, як виглядає твоя підготовка перед сезоном? Ну, я її бачив, ну розкажи людям. Тільки швидко, пожалуйста.
Бистро. Ну що, їжджу на мотоциклі, займаюся в залі, підтримую фізичну форму.
О, а я був здивований, я думав, що ти просто здоровий, крепкий, молодий, і тобі не треба в зал ходити. Я потім побачив ці кросфіти, що він там робить, типу, я такий, а, ну понятно, що я, типу, вообще там фізикою не вийшов на треку, типу, понятно, що я вже і старий, але я так і не фігачу в залі, походу, як ти, напевно. Ну, я вже взагалі нічого не фігачу. Кстати, от, класно, які елементи траси Hard Enduro вважаєш найскладнішими?
Найскладнішими?
Да. Траверси, підйоми, знаєш, от у мене багато таких є.
Ну, спуски такі круті з поворотами, слизькі.
Скажи у тебе.
І затяжні великі підйоми з камінцями, які підбивають.
Угу. Там, де треба сверлити, типу, щоб доїхати максимально, а спуски, типу, щоб, ну, страшно, бо трошки...
Ну, це неудобні ті, що ти тако крутишся, вертишся.
Угу. Добре, яка гонка була найтяжчою, наприклад? Не...
Найважчою?
Да, найважчою. Ти правильно підмітив, так і так написано найважчою.
В 24-му році Пасічна, Не пам'ятаю, перший день на старому мотоциклі, коли стартанули, я приїхав півколи, мені прилетів камінь в пузо, і я доїжджав ну, до точки фіксації, до старту. Це, мабуть, було саме тяжче.
Да. Пам'ятаю ту гонку. Да, було такі. Ти потім ще поїхав, а потім, що фізично не готовий, то їхати, тобі погано і ну таке.
Да.
Буває. Це хард ендуро, це травми, це так може бути. От що допомагає зберегти холодну голову в найстресовіших моментах?
Я не знаю, я гарячий парень.
Гаряче? От сьогодні я здивувався, ти коли впав, ти такий щось там проїхався, потім ти заглох, і ти такий неспішно почав там щось підбивати собі рычаги, там щось виставляти.
<laughs>
Я думаю, все, взагалі не хочеш вже нікуди їхати, чи що? Що це було?
Ну, знімав рацію шолома, поправляв лопухи, щоб далі їхати, комфортно себе почувати.
А, ти знімав рацію з шолому?
Да.
А куди ти їдів?
Таку викинув. Потім пішов забрав.
Бо ти так якось неспішно це робив, а ви ж боролись за секунди, типу. Ти, виходить, зараз тебе, якщо би ти не зупинився на 2 секунди, <laughs> можливо, ти би Колю об'їхав за результатами двох заїздів. Я думав, що ти психував, стояв, типу, оце так.
Ну, таке, чуть-чуть.
Чуть-чуть, да, типу, на себе злився чи на що?
Да.
Чи на ту на себе?
Ну, на себе, понятне діло, своя помилка.
Чи на колесо, що лежало?
Та ні, на себе.
На себе.
<laughs>
<laughs> Газ-газ? Мотоцикл.
Ну да, газ-газ.
Тільки газ-газ.
Ну, газ-газ, ну, можливо, хускварна ще.
Ти пробував?
Хускварну?
Да.
Ну, пару раз катався.
І що, тобі здалося, що воно якась особлива?
Інакша, посадка в неї інакша.
Сподобалось?
Ні.
О, тому що газ-газ топ, <laughs> ребята.
<laughs>
Газ-газ топовий мотоцикл. Не даремно Коля їздить на газгазі, Добичин їздить на газгазі, Поляков їздить на газгазі. Поки їздив Поляков на газгазі, у нього все хорошо получалось. На КТМ зараз ще не дуже, по-моєму. Дивись, ти теж ще, типу, ну ти вже новачком тебе не назовеш. Ну точно вже, да, получається?
Ну, ні.
Професіональним гонщиком чисто по статусу не походиш, не будеш, бо ти не виступаєш серед класу хард, в хард ендуро, да?
Угу.
Але, ну, в кантрі-кросі майже майстер спорту ще не видали папа, ну от може видадуть, тому майже. Що ти порадиш от новачкам, в незалежності від віку? Бо в наш спорт приходять більше такі дорослі хлопці, хто трохи грошенят заробив, має можливість купити мотоцикл, екіпіровку, все це, ну, типу, зазвичай після 30, ну, зазвичай.
Стабільні тренування, ну, стабільні тренування на мотоциклі і в залі. Бо якщо ти будеш їхати навіть дуже технічно, то фізична витривалість все одно потрібна.
Угу.
Ну все, що ж я надо?
Ну, а от по дисциплінам це хард катати, крос катати, наверное, все треба катати, да? Все ж таки.
Ну, я крос взагалі не катаю.
Але непогано виходить, стрибаєш же ж.
Да, ось щось воно саме стрибається якось.
Ну, а прикинь, якщо б ти займався кросом. Завтра, до речі, буде відкрите тренування у Морозов School на кросі. Може, в мене і койка вдома, можеш заночувати. <laughs> Папу додому відпустимо, де приїдемо на мотокрос. Папа, нормальна історія, ні?
Класно. <laughs> Підходить. Ну, зараз буду, значить, домовлятися з другою інстанцією. <laughs> З Женєю будемо домовлятися. Чи був момент, коли хотілося зійти з дистанції, що змусило продовжувати? От у мене ці моменти, ось сьогодні був опять. Слава Богу, просто час закінчився, я <laughs> і так зійшов. <laughs> Ну, типа. Але зазвичай, вибач, я про себе, я люблю себе, можна я про себе?
Да.
Значить, я от їду як рагуль, розумію, що в мене все пішло на шкереберть, і я постійно хочу зійти з дистанції, але потім я згадую, що не тільки в мене йде шкереберть, скоріше всього, якось бідолага ще йде шкереберть. І є шанс, що моє шкереберть буде краще, ніж його шкереберть. Тому я їду до побєдного, типу, і навіть потім радію, що я, блін, як добре, що я не зупинився. От в Hard Enduro тупо треба їхати, попри оцю негативне оце вже в голові, що, блін, ти так слабий, ти там ще щось. От прям їхати, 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 і потім на результаті буде результат. У тебе як?
Ну, в цьому році я собі поставив таку планку, що щоб не було доїхати до кінця, ну, бо навіть сьоме-восьме місце в річному заліку може дуже допомогти. А у тому році в Пасічної, коли я в перший день пробив два колеса, потім в другий день пробив ще задніх два колеса, то я вже не хотів далі їхати, але тато сказав, що типа їдь, я поїхав, і це мені дуже допомогло в річному заліку.
Угу. Угу. Так, добре, що, які плани на сезон, скажи, пожалуйста. Будь ласка.
Кататися, вчитися.
Ні, це не... А результати, які будуть у нас?
<laughs> Ну, на тумбочці стоять.
В медіумі будеш виступати в харду чи в професіоналах?
В медіумі буду виступати в харду, да.
Думаєш? Чи ще думаєш?
Не, в медіумі, наверное. Більш всього, що буду виступати в медіумі.
Більш всього, що в медіум.
Конкуренція вся та ж сама остається.
Да, а вона потужна.
Да.
Ну, типа. Якщо у вас, я не знаю, яким чудом, як його, Олег Войтович всіх, а на другому він?
На другому. На другому, Левко на першому.
Ну, на другому, то тим не менш. Ну, я ж вважаю, що де, вибач, Олег, де Олег, а де ти? Ну, типа, да, він класно їде, але, ну, як то? Я не розумію, як це навіть трапилось, типа, якщо чесно.
Ну, так, стабільний парень, да.
Стабільний парень, тихушник?
Як я в кантрикросі, третє, четверте.
Тихушник? Професіонал. Ну, значить, Олег, вибач, ти професіонал. Я просто тебе трохи недооцінював. Хоча я казав, пацани казали, що Вергун краще, ніж Олег Войтович їде. А я казав, ні, пацани, Войтович краще. Так, добре. Міжнародні змагання. Хотілося б спробувати?
Звісно, хотілося. Я думаю, кожному б хотілося це спробувати.
А яка б, може, гонка, яка б тобі дійсно така, що прям хотілося?
Наверно, Sea to Sky.
Чому?
Ну, прикольна кваліфікація на центрі моря, прикольні гори, рельєф, ландшафт.
Просто що море, сухо, рельєф такий.
Да, прикольно.
Ну, кацапи, да, бігають по 200 людей, <laughs> типу.
Sea to Sky. Добре. Коля зареєструвався у нас на ERZBERG Rodeo. Це сама класична така гонка, Hard Enduro, одна із перших, напевно, вроді так я по історії там читав. Ну, прям це читалось. От Hard Enduro, це ERZBERG Rodeo починається, і всі мають пройти через ERZBERG Rodeo.
Угу.
Якщо б ти поїхав, ти, напевно, був би в класі юніорів, там, да, чи, ну, якихось джуніорів, бо там є там, до 20, але там, блін, джуніори до 22, да, чи одного року.
Наверно, да. До 22. Да, до 22.
Це вже дядьки, блін, і тут треба конкурувати з дядьками фактично. Тобто Брайтмари, напевно, да, ще в юніорах вже були.
В юніорах їздив, да, прошлий рік.
Ну, але ж де Брайтмари, де ми, типу, образно.
Угу. <laughs>
<laughs> Вони там, ми тут. Я б дуже хотів, щоб у тебе була можливість поїхати на ERZBERG Rodeo. Я не сильно маю в голові, як то зробити. Ну, я маю в голові, як то зробити, але я не розумію, як це люди будуть підтримувати. Глядачі. Вот. Дивись, я би, оскільки у нас є якісь глядачі, там 1000 переглядів. От, хтось дивиться ж все одно. Вот. Я хотів би, звісно, щоб було більше <laughs> глядачів. Я бачив, як там Свят Мотоблог розігрує якісь там кепки і збирає 20-30 тисяч гривень за розіграш кепки, типу, чи якісь там ще приколи. Типу, да я готов тут всі шапки Рекроса і Фастхауса розігрувати, щоб ми збирали такі кошти. Я б дуже хотів би, щоб у нас була можливість, як команда Recross Racing Team, відправити тебе разом з Колею, наприклад, на ERZBERG Rodeo. Але це бюджет. От Коля там присилав свою платіжку, типу, там, по-моєму, з усіма страховими внесками, там, з усім, що 600 євро це тільки білет коштує.
Угу.
А самі змагання, напевно, там обходяться десь до 2000, ну, євро, напевно, щоб оце поїхати, жити, колеса, технічне обслуговування, типу, бюджет сумасшедший. Тому я хотів би дуже, щоб люди, глядачі, стали б дотичні до такої історії, щоб ти, як юніор, я не знаю, чи їздили раніше наші юніори, мені здається, що ні. На міжнародні змагання вперше від України, конкретно Богдан Гаврилюк поїхав як член збірної України, юніор на міжнародні змагання. Це була б дуже крута історія. Чому я кажу, що треба робити якісь мені розіграші, донати отримувати на цю всю історію, тому що це бюджет, і не всі розпоряджаються цим бюджетом, як ви розумієте. Я, наприклад, не маю можливості дати Бодіку 2600 євро, щоб він поїхав на змагання. Вот. Ну і Бодя, відповідно, не ходить на роботу і не має таких можливостей поїхати на такі круті змагання. Тому я незабаром буду в INSTAGRAM, на Ютубі Вам акцентувати увагу вашу, що ми відправляємо Бодю на ERZBERG, якось так це буде звучати, якась буде такий хештег. Там буде якесь посилання на банку, і ми будемо на цю банку збирати кошти, ваші донати, якщо ви дозволите, щоб ми змогли відправити Бодю на ці змагання. Ми будемо до цього під'єднувати розіграші, ми придумаємо ще якісь активності від Боді, можливо, якесь там щось буде таке цікаве, щось будемо робити. Будемо бачити. Я думаю, що якщо з одного відосика там з тих тисяч скинули б по 50 гривень, то ми дуже швидко вообще б закрили всі ці вопроси. То для людей це чашка кави, а для історії це такий великий крок взагалі Hard Enduro Україна, перший юніор їде на міжнародні змагання. І це хлопець з Житомирщини, не з Карпат, самородок, талановитий. От, це...
Кава вам.
<laughs> Зараз будемо пити каву. <laughs> Мені здається, це взагалі потужна історія. Таких потужних історій ще не було. Як тобі наш партнер новий?
Класний мотоцикл.
Ну, ти ж знаєш, що це ж не просто ми купили за всі гроші, нам дали дуже хорошу знижку, типа, і ми будемо це рекламувати.
Угу.
Ну, якби ми будемо показувати, як ми з ним живемо.
Як їздив на ньому, да?
Да, їздимо, як S3, тупо один в один.
Такі подножки круті. Да.
Вот, і буде у нас Антон Гуськов сражатися в <laughs> класі XC2. Він сам на себе все потягнув одіяло. Я сподіваюся, що ця історія також вам сподобається. Будете бачити далі, що з ним буде відбуватися з тим мотоциклом. Брехні не буде. От якщо буде ламатися, буде ламатися. Як і з фантиком, я все показую, як є. Всі вже з тим фантиком вже голову мені я вам голову морочу з тим фантиком. Будем тренуватись, будемо бачити Бодіка. Бодя, дякую тобі, що завітав в магазин зі змагань.
Це не магазин, а шоурум.
<laughs> Це шоурум, який переходить в магазин після того, як повішав ролети туди. І що? Ну, давай, скажи щось глядачам.
Можеш запитати у Богдана, типу, як Богдан в команді.
А там ще знімає мій телефон?
Все знімає, да.
А, як тобі? Ти вже трошки побував в нашій команді. Вже ми тебе навіть звозили один раз, я тебе лічно звозив на Сколе. Ну, чисто в машину посадив, в смислі. <laughs> А, ми з тобою навіть в кімнаті жили. О! Як тобі зі мною жилось?
Приятно, класно. <laughs> По-домашньому.
<laughs> Лучше, ніж з батей.
Да.
<laughs> Зараз батя буде ревнувати, <laughs> зараз ти поїдеш пішком додому. Ну, взагалі, Ну як, в Recross норм?
Да.
Да, ну все.
Хороше спілкування.
Хорошо, спокійно.
Добрі люди.
Де спокійно? Ти бачив, як собачиться Антон з Колею? Застав? <laughs> Де там спокойствие? Там нема спокойствия. А, це в Житомирі навіть було, що ми собачились. Так, друзі, всім пока. Дякуємо за перегляд. Вітайте нашого нового члена Recross Racing Team. Наш майбутнє українського ендуро, якщо так вийде зробити. Богдан Гаврилюк.